Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українська влада готова допомогти Молдові у вирішенні придністровської проблеми. Ситуація навколо окупованого Росією Придністров'я різко загострилася. Новий уряд Молдови заявив про намір очистити регіон від військ РФ. Українська влада не виключила своєї допомоги Кишиневу. А в Кремлі заявили про підготовку наступу Збройних сил України на Придністров'я. Військові аналітики вважають, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові, щоб посилити напругу на кордоні з Україною. Ситуація загострилась після того, як українська влада передала претендентці Молдови Майї Санду інформацію про плани Росії здійснити державний переворот у Кишиневі. Сценарій перевороту передбачив, що росіяни захоплять аеропорт у Кишиневі і перекинуть до Молдови війська. Висадження десанту окупантів у Молдові мав підтримати російський військовий контингент у Придністров'ї. Після оприлюднення цієї інформації новий прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан заявив, що Придністров'я необхідно демілітаризувати і вигнати звідти російський окупаційний контингент. За його словами, у Молдові існують реальні загрози ескалації або військових, або гібридних операцій. Речан наполягає, що лівий берег Дністра, невизнане Придністров'я, має бути демілітаризований шляхом евакуації російських військ та демілітаризації місцевих жителів. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив про готовність допомогти Молдові з Придністров'ям, якщо виникне загроза для територіальної цілісності самої України. Міністерство оборони РФ у відповідь прямо звинуватило Україну в підготовці нападу на Придністров'я. У РФ стверджують, що бійці ЗСУ готують провокацію, начебто вони перевдягнуться в російську форму і інсценують атаку російських військ з території Придністров'я, щоб отримати формальний привід для власного наступу. Міністерством оборони Російської Федерації нині фіксується значне скупчення особового складу та військової техніки українських підрозділів поблизу українсько-придністровського кордону, розгортання артилерії на вогневих позиціях, а також безпрецедентне нарощування польотів безпілотної авіації ЗСУ над територією ПМР, повідомило у відомстві. На цьому тлі президент Росії Володимир Путін скасував свій же указ 2012 року, в якому йшлося про пошук шляхів вирішення придністровської проблеми на основі поваги до суверенітету, територіальної цілісності та нейтрального статусу Республіки Молдова. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в коментарі TSN.UA припустив, що Росія розраховує поширити спеціальну воєнну операцію на Молдову. Для цього Кремль може вигадати сценарій із порятунком Молдови від вторгнення якоїсь третьої сторони до Придністров'я. Російська пропаганда назве молдовську владу нацистською та заявить, що її треба якомога швидше денацифікувати і демілітаризувати. Такий гібридний сценарій можливий. Будь-яка ІПСО – це фактично підготовка. Загроза збільшується. Росіяни можуть розповідати своєму населенню, що була загроза для Придністров'я. Саме тому треба розповсюджувати так звану СВО і на Молдову, каже експерт. Проте Коваленко вважає цей сценарій суїцидальним для РФ. Якщо він буде використаний росіянами, то вони зазнають ще більшого фіаско, ніж в Україні. Є величезні сумніви, що цей сценарій їм вдасться. Військовий експерт Денис Попович вважає, що росіянам було б украй важко організувати наступ з Придністров'я, тому що їхній контингент не має у своєму Спорядження важкої техніки, а перекинути її у невизнаний анклав окупантам поки що неможливо. Але як певний хаб, щоб проводити диверсії і розхитати ситуацію в регіоні, Придністров'я Росії вельми підходить, каже оглядач. Хоча подібні речі вже порушували у квітні минулого року. Придністров'я розглядали як точку напруги, але тоді придністровська еліта досить серйозно сказала, що не хотіла б вплутуватися у війну. Так чи інакше потрібно стежити за цією ситуацією, оскільки ми бачимо, що там якісь події наростають, підсумував Попович. Військовий аналітик Олексій Гетьман у коментарі для TSN.UA висловив думку, що росіяни хочуть перекинути війська до Молдови, щоб посилити своє угрупування і створити загрозу для Одеси. Чому важливе Придністров'я? Сил та засобів там у ворога немає. Оперативне російське угрупування знаходиться в Придністров'ї, тому що там залишились дуже великі склади із снарядами. Перемістити ці склади до Російської Федерації неможливо, але зробити там якесь угрупування, яке буде використовувати боєприпаси, це цілком можливо. Я припускаю, що вони хочуть направити в Молдову кадирівців або інший спецназ для захоплення влади в Молдові, для створення угрупування і атакування Одеси. Гадаю, що наша розвідка та сили оборони роблять розумні правильні речі, посилюючи заходи безпеки на кордоні, зазначив Гетьман. Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович вважає, що Україна може допомогти Молдові зачистити Придністров'я за лічені дні, навіть не чекаючи перемоги у нинішній війні з РФ. Військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю TSN.UA погодився, що Україна має можливості, щоб вигнати з Придністров'я російських військових. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.